Чернівчани та гості нашого міста цієї суботи під співи народних колективів могли скуштувати смаколиків, придбати собі вишиванки, вироби з глини, вовни чи дерева, обрати собі цікавий туристичний маршрут, поспілкуватись з представниками турфірм міста. У більше ніж ста наметах розмістились працівники туристичної галузі з Львівщини, Тернопільщини, Івано-Франківщини, Волині, а також з Румунії. Відкривала туристичний ярмарок місцева влада разом з представниками іноземних делегацій з Румунії та Бельгії.
Мета цього ярмарку одна – сказати, що Чернівці і Буковина готові, чекають і будуть щасливі, коли до них приїдуть туристи. Насамперед, цей ярмарок повинен допомогти тим, які працюють на ринку надання послуг в туризмі, для того, щоб мати можливість, надаючи нормальні послуги, заробляти гроші. Якщо люди, чернівчани, житимуть краще, <laughs> оце буде можливість сказати, що ми ближче до Європи. Це раз. А друге, це те, що у нас сьогодні дуже багато, дуже багато гостей з інших країн.
На відвідувачів цього дня чекали й виступи фольклорних колективів, виставка продаж виробів народних майстрів, свято національних кухонь та багато іншого. Свої традиції та культури під час ярмарку представили й члени різних народів, які проживають в Чернівцях.
Нам приезжают туристы из Австрии, из Німеччини, нам помогают, финансируют нас, помогают нам на лечение, дают деньги, путевки дают сеньорам на отдых. Две, в прошлом году было восемь путевок, в этом году пока есть одна, но будет еще. Мы развиваем австро-немецкую культуру, австро-немецкие традиции и обычаи передаем в Украине. Вот это все национальная кухня.
Обмінятись досвідом та познайомитись на туристичний ярмарок приїхали чиновники із інших областей України.
Саме головне в туризмі – це щоб познайомитись з усіма людьми навколо і всіх їздити агітувати. Наприклад, ми з задоволенням приїхали в Чернівці. Я перший раз в Чернівцях, хоч в мене жінка звідси. От, і ми, нас закли-, покликали наші колеги, ми приїхали для того, щоб наладити таку співпрацю, дружбу е, тісно, і щоб ми могли мінятися нашими туристичними пропозиціями, щоб люди більше їздили по Україні, у нас є що подивитися.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.